Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. <clears throat> Практично в усіх регіонах країни діють офіси «Зроблено в Україні» для підтримки малого та середнього бізнесу. Їх основна мета – розвиток вітчизняного виробництва та підтримка українського бізнес-середовища. В рамках Всеукраїнської економічної платформи у Вінниці вже другий місяць працює така структура. Яка ж практична допомога надана представникам малого бізнесу регіону за цей період та в яких сферах, з якими питаннями звертаються громадяни, що бажають відкрити власну справу, та чи можуть вони розраховувати на фінансову підтримку з боку місцевої влади та держави? Про це ми і будемо говорити з директором Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку обласної військової адміністрації Ігорем Цехановським. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ігоре, у нашій студії.
Вітаю, вітаю шановних слухачів.
Як я вже сказав, другий місяць у Вінниці працює офіс «Зроблено в Україні». Це всеукраїнський проект. На вашу думку, наскільки він є успішним в нашому регіоні, яка робота проводиться фахівцями офісу, аби максимально допомогти та підтримати початківців малого бізнесу в області? Так?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що зроблено в Україні це набагато більше, ніж офіс чи якийсь окремий проект. Це нова філософія, економічна філософія влади. На початку цього року вона була ініційована президентом України, урядом України, Міністерством економіки України і підтримується також, безумовно, і депутатським корпусом Верховної Ради України. Ідеологія, зроблена в Україні, полягає в тому, що виключно через розвиток власного виробництва, власного створення ланцюжків доданої вартості саме в межах нашої суверенної української території, це єдиний шлях до того, щоб наша країна ставала успішною, заможною і, відповідно, ставали заможнішими наші громадяни. І це єдиний шлях для розвитку, яким, власне кажучи, пройшли всі ті країни, яких ми зараз називаємо економічно розвинутими. В рамках цієї ідеології закладаються як стимули до і підприємництва, так і програми, власне кажучи, допомоги діючим підприємствам. Також ця програма охоплює зміни підходів держави до взаємодії з бізнесом, скажімо так, зменшення тих підходів, які визначали високу, я так скажу, каральність за будь-які порушення, да, не таємниця, що досить жорсткі підходи нашого законодавства, як податкового, кримінального, тощо за будь-які порушення, пов'язані з недоліками в веденні бізнесу. Пом'якшення, в тому числі і цих аспектів, це теж є складова цієї філософії.
Зрозуміло. Пане Ігоре, а от в яких сферах економіки області сьогодні прагне працювати насамперед малий бізнес і безпосередньо громадяни, які готові відкрити власну справу? Які напрями їх найбільше цікавлять?
Ну, у нас в області нараховується біля 84 тисяч суб'єктів малого бізнесу, малого підприємництва. Переважно це фізичні особи-підприємці. Щодо напрямків роботи, власне кажучи, малого бізнесу, сфера їх діяльності переважно торгівля, також сфера послуг досить займає високе місце. Безумовно, в рамках малого бізнесу наші громадяни ведуть і діяльність, пов'язану з наданням інших послуг, з виготовленням певних товарно-матеріальних цінностей, з виробництвом, з переробкою також. Хоча зрозуміло, що вже з точки зору, власне кажучи, обсягів виробництва, тут більшу нишу займає підприємство середнього підприємництва, середнього бізнесу.
Для реалізації того чи іншого бізнес-проекту потрібні і відповідні фінансові ресурси. Скажіть, як можна практично громадянину отримати кошти на власну справу? Що для цього необхідно зробити? Який тут прописаний алгоритм дій?
Власне кажучи, ми повертаємось до початку нашої розмови, до офісів, зроблено в Україні. Ці офіси відкриваються при центрах зайнятості. При нашому обласному Вінницькому центрі зайнятості також працює цей офіс. І це абсолютно не випадково, тому що саме через центри зайнятості процедурно організована робота з надання грантових ресурсів, тих, які надаються державою в рамках заходів і програм «Є робота», там, де можна отримати грант до 250 тисяч просто на розвиток власного бізнесу або створення.
Це максимальна сума, так? Чи може найбільше?
Так, це максимальна сума для звичайних громадян. Для Ветеранів війни або членів їх родин максимальна сума сягає 1 мільйона гривень. Також доступні гранти спеціалізовані на розвиток тепличного господарства тощо. Якщо наші шановні слухачі зайдуть на сайт Дія в розділ «Є робота» або просто наберуть в Гуглі в стрічці пошуку слово «Є робота», то буквально за лічені не хвилини, навіть а секунди, вони зможуть отримати доступ до деталізованого опису тих програм, які, що саме вимагається, тощо, тощо. Але чому ж все ж таки центр зайнятості? Хочу сказати, що центр зайнятості – це та точка входу не тільки для підприємця, який хоче отримати грант в рамках «Є робота», но і центр зайнятості також на себе взяв функцію взаємодії з нашими міжнародними партнерами, донорами, такими як Червоний Хрест, УВКБ ООН, Тріангл, маса наших партнерів пропонують також різні види грантової підтримки. Вони зазвичай обмежені в часі, тобто діють певну кількість місяців і націлені на різні географічні території, на різні групи населення. Наші партнери з Актеду були дуже так активно працювали саме з наданням грантів жіночому населенню, теж на розвиток підприємництва. І також це все відбувається у взаємодію з центрами зайнятості, тому що широка мережа, тому що є фахівці, які постійно цим займаються, і, власне кажучи, об'єднання тих можливостей державних і можливості наших міжнародних партнерів, вони дозволяють зараз підібрати для громадянина, який вирішив відкрити власний бізнес, або розширити його, або розширити свою діяльність, підібрати ту комбінацію, скажімо так, доступних механізмів, державних і недержавних, які справді дадуть йому можливість впевненого старту.
Попередньо ми говорили про те, що максимальна сума гранту – це 250 тисяч гривень.
Гривень, так.
А от, наприклад, тематика бізнес-проекту, який пропонує початківець бізнесмен майбутній, вона впливає на розмір такого гранту? Є тут пріоритети, наприклад, от такий напрям в сфері економіки, він дійсно заслуговує на увагу, і ми готові надати максимальний грант.
Я хочу сказати, що грант до 250 тисяч, він для його отримання важливо перш за все мати бізнес-ідею, яка є реалістичною, яка є такою, що дійсно буде генерувати відповідний, хоча б невеличкий, але прибуток, тому що надання будь-якого гранту, воно вимагає перш за все складання бізнес-плану. Я не хочу, щоб наших Слухачів, скажімо так, бентежило слово бізнес-план. Насправді це досить нескладний документ, який складається зазвичай в Excel-таблиці, і який просто визначає ті напрямки грошових потоків, надходження, витрати, і фактично формується баланс цих грошових потоків, які в подальшому аналізуються центром зайнятості і банківською установою, тому що грант видається через банк. І в залежності від того, чи та бізнес-ідея, яка запропонована, чи вона дійсно є реалістичною, насправді це головний фактор для отримання цього гранту. Щодо цільових напрямків, тут більше, скажімо так, акцентують на певних, більше акценти виставляють саме наші міжнародні партнери. Тому що, як я зазначав, є напрямки на розвиток власних підсобного господарства, навіть без створення суб'єктів підприємницької діяльності, жіночий бізнес, тощо, тощо, тощо. Якщо ми говоримо про щось більш серйозне, ніж початок бізнесу, то це ми вже маємо все ж таки переходити на більш високий рівень, і також є державні програми, але вже кредитування пільгове, так зване 5-7-9, і там дійсно в залежності від напрямків діяльності є більше-менше розміри і різні ставки.
Ми говоримо про фінансову підтримку малого бізнесу. Знаю, що сьогодні цій темі була і присвячена і нарада, з якої ви щойно повернулись.
Так, шановні слухачі, хочу довести до вашого відома, що урядом впроваджується програма «Національний кешбек». 20.08.24 року постанови номер 952 затверджений експериментальний проект щодо державної грошової підтримки покупцям товарів та послуг українського виробництва. Знову ж таки, в рамках платформи «Зроблено в Україні». Декілька слів, що це за підтримка. Насправді, уряд переслідує декілька цілей. Перше, уряд переслідує мету максимально прозорої економіки і забезпечення максимальної сплати податків суб'єктами економічної діяльності. З другого боку, уряд в такі важкі часи, воєнні часи, прагне надати певну допомогу населенню, власне кажучи. І комбінація цих прагнень і зусиль, вона призвела до того, що запропоновано нашим українським виробникам спільно з торгівельними мережами взяти участь в такій програмі, коли виробники декларують своє бажання Взяти участь в цій національній програмі кешбеку. Торгівельні мережі супроводжують цих виробників і передають інформацію на урядові сервера щодо фактів купівлі цих товарів українських виробників. А громадяни, які здійснюють закупівлі, мають право отримати 10% в форматі кешбеку від придбаних товарів українського виробництва. При такому підході виграють всі, тому що держава фактично виступає промоутером наших українських виробників, спонсоруючи в рамках цих 10% кешбеку і стимулюючи наших покупців здійснювати закупівлі саме українського виробника. Є певні обмеження щодо певні рамки даного проекту. Перше, для того, щоб фізичній особі, покупцю взяти участь в цьому проєкті, йому необхідно зареєструватись на сайті Дія, зареєструватись, зайти в розділ відповідний, який називається «Національний кешбек», і фактично задекларувати свою бажання брати участь в цій програмі, а також згенерувати віртуальну картку, на яку буде нараховуватися цей кешбек. Проводячи паралелі, я знаходжу дуже багато спільного з тими віртуальними картками, які генерувались під час епідемії ковіда, в рамках теж є підтримка, так звана ковідна тисяча, якщо хтось пам'ятає, да, коли на карточку зараховувались кошти, які мали бути використані за певними напрямками. До речі, напрямки обмежені. Це послуги. Це можуть бути послуги громадського харчування, це можуть бути послуги проїзд, комунальні послуги, ціла низка тих послуг, послуги зв'язку, якими щодня користуються наші громадяни. Це може бути також допомога нашій армії, відповідне спрямування коштів. Саме в рамках цих от напрямків наша країна прагне з одного боку підтримати виробників товарів, тому що іде промоція, да, в рамках цих 10%, і зрозуміло, що громадяни будуть більше зацікавлені в купівлі саме українських товарів, тому що саме тих, на які поширюється дія цього проекту. А з іншого боку, витрачання коштів на послуги буде також надавати допомогу нашим надавачам послуг.
Зрозуміло. Ну і насамкінець, повертаючись до роботи Вінницького офісу «Зроблено в Україні», я хочу лише зауважити, що тут можна отримати інформацію, консультацію та практичну допомогу в оформленні документів та бізнес-планів на урядові та регіональні грантові програми, зокрема на розвиток переробних підприємств, створення або розвиток садівництва, ягідництва та виноградарства, тепличного господарства тощо.
Що ж, це була програма «З перших уст» на хвилях Українського радіо Вінниці. В ній брав участь директор Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку обласної військової адміністрації Ігор Цехановський. Йшлося про технічну та фінансову підтримку малого бізнесу в рамках Всеукраїнської економічної платформи за сприянням регіонального офісу «Зроблено в Україні». Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.